Що ви думаєте? Всім доброго часу доби, друзі, з вами знову я, Waret, і сьогодні буде проходження Hello Neighbor Alpha три. Боже, коли вже ці альфи закінчаться? Версія, в якій будинок сусіда став значно більшим і значно кривішим, через що це і є нічна альфа. Давайте зробимо вигляд, що ми про це не знаємо, а? І думаємо, що ніч для атмосфери. Давайте? Ну давайте тоді починати. Знайдемо легендарний лом, на пошуки якого у кожної людини, яка грала в цю альфу, була пролита не одна капля поту. Відкриємо двері в підвал, а також знаємо, що за частина A R G, а іменно Q R-код, ховається за дверима у підвалі сусіда. І ми приїхали. Так, я зразу біжу, поки сусід не роздуплився, брати на кухні ліхтарик, бо він тут прям там десь стоїть, десь в своїй кімнаті або в ванні. Все, ліхтарик я взяв. І візьму тут от зверху дверей золотий ключ. Отак от запригую на двері і беру... Ні. Все, він зараз сюди прийде. Я не встигну взяти. Беру золотий ключ, який мені пригодиться, коли я... Я не можу. Коли я буду брати... А що я буду брати? Ружьо. От, рушницю буду брати. Тоді той золотий ключ мені пригодиться. Все, він десь тут. Вибігаю з хати і йдемо, напевно, підемо на таку невелику екскурсію по дому. Тут машина вже є. Не так, як в другій альфі, чи в другій альфі вона... Ні, в другій альфі її не було. Тут машина вже появилась. Клей, який можна розбити, ба... Ну все, я його розбив, він не появився. Ладно. Давайте зайдемо. Ну тут дім просто з другої альфи, але там більше мебелів, більше всяких частин інтер'єру. Ну і звідки ти вибіжиш? Звідки ти вибіжиш? От він біжить. Він просто замічає через стіни. І він тут вроді теж швидше, ніж головний герой. Бляха! Пусти! Не треба мене! Не, пусти! Все. І, до речі, він тут не хоче мене губити, не хоче від мене відставати, коли я тут стою. Мені треба аж до самого, до самого мого будинку відійти. Все, він пішов. Добре, треба зараз взяти отам от на задньому дворі за коробками магніт, щоб перетягнути синій ключ. Але про синій ключ вже пізніше, то буде важко, бо тому що там момент такий з прыжками, стрибками, точніше по-українськи, який дуже тяжкий в тій альфі. Все, він зайшов. Я зразу побіжу, не буду нічого тут присідати. Зразу просто отак пробіжу, розберу тут коробки, і тут має бути... Ой, як темно. Тут має бути магніт. От магніт. Ось. Раз, і є магніт. Добре. Давайте вже тоді... Жовтий ключ у мене є, магніт у мене є. Мені лишилося вийти, зайти сюди, все, і перепригнути за решітку. Оп, оп, готово. Майже. Ні, не готово. Все.
Ні, ні. Все, я перепригнув. Він там десь внизу, а мені треба зараз пройти сюди в коридорчик. І пройти сюди. От за тою картиною має бути синій ключ. Тут всі двері позакривані. До речі, сюди мені треба золотий ключ. Золотий чи жовтий. І тут якраз рушниця, про яку я вам говорив. Тут у нього друга ванна. Перша ванна в нього на першому поверсі. І тут от далі прохід в кімнату, де вже в повній версії кімната з камерами. Ці двері відкриваються. В четвертій альфі, я пам'ятаю, вони не відкривалися. <clears throat> Так, добре. Давайте я пройду. Куди? Куди мені треба? Мені треба перепригнути. Але, напевно, зараз буде дуже важко сюди перепригнути. Хоча, та, він не пригає, він просто відмовляється пригати. Він просто відмовляє, може тобі виключити. Все, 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 все. Будеш жити без світла. Він просто відмовляється пригати. Давайте я забіжу до нього до хати, поки він такий мудрий тут за мною бігає. Я забіжу до нього до хати. Він застряв! Боже, я шуганувся. Він застряв, все, можна підрослабитись, можна навіть походити по його будинку, екскурсію собі зробити, тільки головне, щоб він зараз мене не зловив. Давайте тут задній прохід, чорний вхід в його дім відкриємо. І тут відкриємо теж. Тут, якщо зайти, я на це уваги не звернув, але тут тебе так заходиш, обфукують. Тут в четвертій альфі вже буде страх зі школою. Ну, не буду вам спойлерити, якщо ще хтось не знає про цей страх. Вже пройдемо його в наступному відео. Так, відкриваємо ще цей задній прохід і повністю... Ні, тут закрито, давайте обійдемо. Ну, можна, до речі, зробити все, що тут задумано, все відкрити, все подивитися. Ну, давайте тут відкриємо. Ну і більше не буду. Тут далі ванна в нього, перша ванна, про яку я вам говорив. І давайте тоді попробуємо знову перепригнути. О, що, сидиш, сидиш в багу. Щось там бігає собі, старається вилізти, але не може, не може, бідний. Отут, до речі, ні, я до нього ніяк не звалюсь, можна сміливо. Привіт! Тут у нього могила на задньому дворі, і вона появилась ще... Ну, в цій версії, та, в минулих версіях не було могили. Вона появилась в третій альфі. Якщо мені пам'ять не зраджує. В минулих версіях такої могили не було. Добре, давайте знову попробуємо перепригнути. Якщо в мене зараз дуже багато спроб на це піде, то я зроблю таймлапс. Ну-ка, пробуємо. І раз! Ні, таймлапсу не буде. Я перепригнув. Тепер притягуємо синій ключ. Взяли. І можна бігти, відкривати синю. Тут навіть можна рішотку відкрити, щоб не перепригувати. А, ні, світло виключено. Давайте я включу світло, потім відкрию вже ці двері.
Побігли включати світло, бо там за цими дверима, які я зараз хочу відкрити під синім ключом, є решітка, яка їздить вверх-вниз. Ну, ви побачите все. Все побачите. Біжимо сюди на третій поверх, наліво, і відкриваємо ці двері. Так, готово. Я в кімнаті з височенною стелею, і тут вікно. В це вікно я попробую... Опа. Все готово. Це розбив, це розбив. Добре, сюди я попробую залізти, але це вже коли я піду по лом. По легендарний лом. Да. Пам'ятаю, коли я його шукав, я просто подивився на Ютубі, коли перший раз проходив цю альфу, подивився на Ютубі, де цей лом, і все. І просто забрав його. Отак от щитерив собі. Відкриваємо тут всі двері. От звідти я звалився. І тут в шафі має бути ключ-карта. Забираємо ключ-карту. Один фрагмент відкриття підвалу готовий. І тут є вибір. Тут мож, тут можна розбити вікно, залізти по цій драбині. І там за допомогою коробок, отам, залізти на рейс, на рельси і перепригнути, там буде дір. Ну, що я вам розказую, я залізу. Який тут в криші є. Можна так, а можна з другої сторони, он, бачите, там торчать. За текстур. Е, там є дошки, які зроблені для паркуру, щоб сюди теж запаркурити. Давайте я пробую собі нерви помучити. Цей спосіб паркуру, він тяжкіший в рази, тому я собі себе помучу, попробую пропаркурити. Для того мені зараз треба піти в синю кімнату, буду я їх так називати, під яким ключом вони є. Відкрию це. Воно не хоче відкриватися. А, не хоче. Добре, давайте сюди я... Ну що ти мене замічаєш? Ну ти вже не виберешся, давай, удачі. Давайте сюди пройду. І раз, раз, тим от важелем я піднімаю, опускаю решітку, на яку зараз мені треба буде встати. Щось лиш... Або, в принципі, ружьом. Раз, раз. Треба якось нам... Давайте я лампу поставлю. Ліхтарик. <clears throat> Ружьо, в принципі, тут поставлю. Поставлю лампу. Не пригай, не скачи, не треба мені тут багів. Поставлю лампу і тепер буде все видно. Беру ружьо і стріляю. Все. Все, я тут, тут закрито, тут в беті три з'явиться, чи в беті два. Ну, вроді в беті три. Ого. Ого! Ото я баги зловив. І що робити тепер? Треба подивитися в замочну.
Сква... Ні! Все. Я зловив баг. Мені зараз прийдеться перепроходити, напевно. Так, я прийшов до цього моменту, і сусід тепер не в багу. Він тепер гуляє десь по дому, він зараз може прийти сюди. Тому давайте я розберу швидше. А хоча на що, я можу зробити просто отак от. Раз, раз, і всі коробки самі розлетілись. Тепер ставимо коло важеля лампу. Отак от. Ні, вона знову пригає. Ставимо лампу і давайте зараз піднімемось. Розіб'ємо вікно і там далі паркур. Сама тяжка частина цієї частини, цієї альфи. І тепер я маю вроді як допригнути, з самого кінця розгон беремо і раз! Добрий вечір. Так. Ну можна, до речі, залізти туди, але там вже, от бачите, бачите, який кривий дім. Через це тут і ніч. Ну, мені так здається. Можливо, тут реально із-за атмосфери, можливо, тут задумувалось так спочатку зробити ніч. Але мені здається, це просто, щоб скрити ось це. Ось такі баги, а там, там звичайні анріловські текстури. Можна сюди ще залізти, мені цікаво, до речі, що тут. Хоча не хочеться щось ризикувати. Пізніше, пізніше, коли я вже роздобуду лом, тоді я вже туди і залізу. Якщо зараз не вийде, то я попробую ще раз. Якщо з другого, з другої спроби не вийде, то я вже залізу через цей отвір, що там от є в криші. Раз. Пригаю по тим от таким дошкам. Отут зараз буде. Ну тут була легка частина, вона закінчилась. Зараз тут із-за тої палки буде дуже важко перепригнути. О, дивіться, раз. Все, я злітаю. Перша спроба міма. Швидко сюди от попасти. Закривай! Ні! Ні! Пожалій мене! Пожалій! Пожалій, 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 пожалій. Все. Не дожене він нас. Давайте йому виключу. Хоча ні, я тоді не зможу. Якщо виключу світло, я не зможу ту рішотку піднімати і опускати. Все, він мене загубив. Треба йому десь розбити вікно, щоб його відволікти. О, клей. Завис в повітрі. А як його взяти? Все, розбив. Більше тут нічого в коробці загублених речей нема. То коробка, в яку тепаються речі, якщо вони проваляться під карту. Давайте знову, заново заліземо туди, наверх. Вот. Вот от станція! Сюди! Не встигне, не встигне, не встигне, не встигне, не встигне, не встигне. Давай, удачі. Все, швидко. Швидко попасти. Та куди ти? Я провалився через оті от дири, через що? Ну, версія ще не сильно така Нормально, тут багів ще купа. І раз. Так, знову ми коло того манікена. І пробую другий раз перепри... пройти цей паркур. Якщо зараз не виходить, то вже залажу через цей отвір в криші. Раз, два, три. І знову ми дійшли до цього моменту. Я не знаю, як тут, чесно, не знаю, як тут правильніше буде. Давай просто, просто отак от. Ні, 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 триматись. Ні, не триматись. Все. Значить, давайте пробуємо через інший спосіб отут от пройти. Значить, мені зараз треба. Він на дворі десь, то його можна не боятися. <clears throat> Мені треба сюди залізти. Отак от. Все, перепригнув. Капкан, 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 деактивувати. Капкан. А як він сюди капкан поставив? Він ж сюди ніяк зайти не може. Чи може? То буде дуже погано, якщо він сюди може зайти. І ще один капкан. Давай камерою. На. Все, готово. І відро. Так, добре. Мені зараз треба, значить, в цю кімнату зайти, де я вікно розбивав, та. І сюди на драбину. Ні, взагалі, спочатку мені треба. Магніт мені не треба, я думаю, все. Взяти дві коробки, щоб залізти на рейки. А вже з рейків спригнути в цю кімнату з ломом. Трикутну. О, о, я зачепився. Так, давайте сюди пусти. Колись я це проходив через... Отут от просто ставив дві коробки. Дві, три, чотири коробки. Я не міг це довго пройти, але тут, оказується, є простіший спосіб. Просто отак от ставимо дві коробки. Отам, от, до речі, в релізній версії, в Альфі четвертій наступній частині, там стоїть вагон цей, поїзд. Залазимо сюди. Залазимо тепер якось акуратно на рейки. Все. Так, і можна перестрибувати туди. Мені треба якось точно так націлитись. І раз, і два, і... Непредсказуємий. Непредсказуємий. Вікно розбите, вікно розбите, залізти з іншої сторони. Нє, нє. Розбив, розбив. Ненадовго. Він зараз вже після того, як мене зловив, заробить те вікно. Давай, виходи з хати. Виходи з хати, мені треба пройти до тебе на другий поверх. Ну як, ну я вже заліз на рейки, готувався пригнути, цілився. І просто... Просто з'їхав з них. Я по-іншому це не можу назвати. Все, давай, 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 давай. Я його обходжу і біжу сюди.
Біжу перестрибувати. Боже, скільки він камер поставив? Це просто. Все, nice. Тепер тут знову треба розбити вікно. Так, і раз. Надіюсь, тут капканів. Та хоча, якщо є капкани, я вилізу. Так, і на драбину. Все, зараз реально треба точно націлитись, перестрибнути, довго не готуватися, а просто взяти і перестрибнути. Так, раз, два, три. Nice, я в цій кімнаті. Тут просто всі люди, що грали в цю частину, тут ходили, думали, де є цей лом. Я в тому числі. Ну я, чесно, не ходив тут, я просто подивився, що кімната пуста, так от зробив і випригнув з вікна. Там вон на вихід. На вулицю вихід. І я просто не додумався зробити отак от. І ось цей лом. Ось він. Ось цей лом. А, до речі, я не взяв карту. Мені ще треба карту взяти. В шафі на другому поверсі. Я коли перепроходив зараз, не взяв карту. Так. А, все, він застряв, він в багу, я надіюсь, отак от акуратно пройду. Ну давай, відпочивай. А я йду візьму карту і зайду вже до тебе в підвал. Так, на другий поверх, на другий поверх, на другий поверх. Боже, скільки ж він тут камер понаставив? Отут ще одна була. Ось тут от. Вот є карта. Добре. Заходимо в підвал. Подивимося, що у нього в підвалі. Так, ось тут от підвал у нього. Давай, давай, відпочивай. Я до тебе поки що в підвал піду. Ти відпочинь собі в багу, постій трохи. Це для тебе привично в цій версії, та баги для тебе тут привично. І карта. Відкидую дошки. І що, можна заходити? І тут є дві дверки. Обидві закриті, але можна подивитися в замочні скважини. Тут є тінь, такий персонаж. Я чесно не знаю, що за персонаж, але він є і в релізній частині, і у всіх подальших частинах, стартуючи з Альфи три. З цієї версії він всюди є. Тут плаче сусід до нього, якщо підійти, зараз ігра закінчиться. І сама така цікава частина тут. До речі, день наступив. Сама цікава така частина тут це ось ця от дверка. Вона теж закрита, але якщо подивитися в скважину, то тут є частина кю ар-коду. Це такий кубик, зі всіх сторін є частини кю ар-коду. Якщо їх зібрати, то і відсканувати цей кю ар-код, то ми попадемо на сайт. Добре, пізніше розберемося з цими кю ар-кодами. І зараз можна, я думаю, підійти вже до сусіда і закінчити цю альфу.
Альфа пройдена, а тепер давайте перейдемо до A R G. Я то знайшов одну частину Q R-коду в підвалі, але зараз після пошуків інформації в інтернеті виявилося, що є ще одна частина Q R-коду, а іменно десь на будинку сусіда, куди без команди Ghost, яка дуже помогла нам в минулому відео, ніяк не попасти. Якщо об'єднати і відсканувати цей код, то він би вів нас на сайт, де було повідомлення.
Can you see it? Remember one million three thousand sixty-three? I had to hide it, they might find out.
Зараз цей сайт вже недоступний. Все у перекладі звучало би як «Бачиш це? Пам'ятаєш один нуль нуль три нуль шість три? Мені довелося це сховати, вони б могли дізнатись». Певно, у фразі «вони б могли дізнатись» йдеться про гравців, а у «мені довелося це сховати» йдеться про самого сусіда або розробників гри. Ще на той час Dynamic Pixels, тепер грою займається інша студія. Ще точно не знаю, наскільки достовірна інформація, але мені підвернулось, що номер один нуль нуль три нуль шість три вів до сайту, який нібито містив опис будинку, схожий на будинок сусіда у грі. Ось таке дивне A R G. Незрозуміло, що іменно сусід чи розробники хотіли від нас заховати, але не потрібно забувати, що в наступних частинах гри A R G розвивалось і привело до того, що в самій новій версії першої частини сусіда Hello Neighbor Release можна взагалі видалити сусіда, постоявши в першому акті після закінчення катсцен, не рухаючись десять хвилин, але про це вже пізніше. Добре, а відео вже добігає до свого кінця. Гру пройшли, за A R G розібрались, можна закінчувати. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось, ви поставите лайк та підпи... А хоча чого я вам завжди це говорю?